Надія Дорофеєва чи Злата Огневич?
Злата Огнєвич.
Оля Полякова чи Злата Огневич?
М, Злата Огнєвич.
Таяна чи Злата Огневич?
М, Все-таки Таяна. Вона дуже класно співає, і в неї такий дуже щільний тембр. Мені подобається її посил, і пісні в неї дуже важкі.
Анна Трінчер чи Таяна?
Таяна.
Тіна Кароль чи Таяна?
Ну, все-таки Тіна Кароль.
Мама Ріка чи Тіна Кароль?
Мама Ріка чи Тіна Кароль. Ну, якщо ми будемо оцінювати Еріку, е, коли вона співала у «Фабриці зірок» і коли вона співала пісню «Мальви», якщо ми її буду- будемо ту оцінювати, то Еріка. А наразі мені не зовсім подобається. Мені здається, що вона не всі свої можливості зараз показує у творчості, тому так я вибираю наразі Еріку. До речі, взагалі вже не знаю прям таких співаків. Можливо, ви мене поправите, щоб от вони просто стали і просто знесли своїм красивим, великим технічним голосом. Ну, якщо я не права, то можете мене поправити.
Мама Ріка чи Джамала?
Ну, все-таки Джамала. Хотілося б почути і вашу думку, чи в принципі згодні ви зі мною. Всім пока!